Продовжуємо про правила власника швейного бізнесу. Правило сім. Уникай цифру один. Бо одна незмінна одиниця обладнання, один основний клієнт, один співробітник, на якому все тримається, один постачальник, один дуже важливий виріб і так далі. Це завжди міна сповільненої дії. І питання лише часу, коли вона вибухне. Правило вісім. Замовлення повинні завжди випереджати виробництво. Інакше за підсумком втратиш і виробництво, яке не витримало провалів у завантаженні, і весь свій бізнес. Правило дев'ять. Найкращі швачки сьогодні вже працюють у твоїх конкурентів, а переманити їх можна цікавішою зарплатнею. А щоб платити стільки собі не на збиток, впроваджуй сучасні системи оплати праці два ка, три ка та чотири ка. І це не відрядна оплата. Більш детально про ці та інші правила швейного бізнесу на нашому каналі, нашому Патреоні та нашому Телеграм в посиланнях в опису цього відео та каналу.